Ми з вами будемо вивчати в цьому році мову Python. І зараз я вам покажу, як Python встановити. Заходимо в Google, набираємо скачати Python і чекаємо, що у нас вийде. Заходимо на це посилання, це наша перша офіційна ссылка сайту офіційного Python. І чекаємо, поки він відкриється. Ось це є сайт Python. І він завжди нам пропонує скачати останню версію. Я вам це робити не рекомендую. От, ми будемо брати старішу версію. Я вам пропоную версію три чотири або три п'ять. Вони абсолютно повнофункціональні версії. І, що саме головне, стають абсолютно на всі комп'ютери, як від самих стареньких до самих нових. І працюють на всіх комп'ютерах. От, вибираємо, наприклад, версію три чотири чотири і скачуємо для своєї операційної системи, яка операційна система у вас на комп'ютері встановлена. Скачуємо. Ну і зразу запускаємо. Запускаємо його на встановлення. Погоджуємось з умовами ліцензії, вибираємо місце або залишаємо по замовчуванню, де він встановлюється сам по собі. І після встановлення у нас появилась група. І для Python створимо ярличок собі, розміщуємо його на робочому столі. Після чого ми можемо його запускати, і ми будемо мати ось таке середовище Python, в якому можна робити будь-які програми.
А тепер я вам покажу, як це зробити на телефоні. Включаємо інтернет, заходимо в Play Market і набираємо Python. Ми бачимо тут дуже багато версій, дуже багато програм, але ми беремо ось цей, який називається Pudroid. Ось це дуже хороша версія Python, яка перевірена, яка гарно працює. Ми нажимаємо її встановити, і вона ставиться у вас на телефон. Вона займає пам'яті небагато, працює дуже гарно. Всі програми з шкільної програми, або що ми маємо з вами робити, можна на телефоні буде виконувати. То я вам рекомендую поставити і використовувати цей варіант. Ну і тепер у нас появляється ось такий ярличок. Ми його запускаємо, і ось перед вами середовище Python, в якому можна створювати програми, можна переглядати програми, можна запускати програми. Не забуваємо дозволити доступ середовищу до файлів, і тоді все в нас буде працювати, ми будемо використовувати всі програми, які ви будете зберігати на телефоні. Ну ось і все.